Щоб ви розуміли, що десь суспільство починається з хати, з сім'ї, з вулиці. Якщо буде сильна вулиця, то буде сильніший район. Плюс те, що тут у нас багато молодих сімей, багато молоді, багато дітей, які десь потребують розвиватися, мати той громадський чи вільний простір. Дідносипрості було б зібралися всі від найменших дітей до підлітків і старших людей, тому що всі ці покоління повинні приймати участь розвитку нашого району. Не було такого справжнього центру, куди б всі могли прийти і побачити одне одного, і якось взаємодіяти одне з одним. Нам направду потрібен свій майдан, куди б ми могли зійтися і поговорити. На численних зборах мешканців було вирішено, що потрібно нашій громаді. І перш за все ми вже зупинилися на просторі, який дочався міні-сцен, навіс приголу, який буде позеленений, який буде давати тінь літом, який буде служити місцем зустрічі і в гіршу погоду, і в душу захищатиме. Тому це такий простір на будь-яку погоду, на будь-який час року. Він початок вказав себе, і качелі там будуть для тяжій, це будуть і майданчики для старших. Це глобальний проєкт, який передбачає всю цю нашу пошту. От. Але в межах громади дій ми збираємо тільки на центральний об'єкт цього проєкту, на перголу, який потрібно фінансувати 900 євро. 500 євро це близько 25 тисяч гривень. І насправді це не є настільки велика сума для району з мешою 8,5 тисяч. І навіть не менші внески це може скоренько можуть нам зібрати всю суму, але для цього ми тут повинні зібратися всі. Добрий день. Ми учні з ї школи, мене звати Анна. Ми дуже хочемо, щоб у нас. У Рісна було багато вільного місця щоб для проведення в часу. Я займаюся танцем і я була б дуже рада, якби у нашому рісних два з'явилася сцена. Ми, ми теж теж хочемо, хочемо. сцену. Біть нам сцену і ми будемо радувати вас всіма нашими виставами. Підтримайте нас!